Що потрібно знати, перш ніж завести кота? Якщо ви берете кошеня, будьте готові до його енергії та грайливості, включно з кігтями. І переконайтеся, що ви все зробили необхідне у ветеринара – щеплення, дегельмінтизацію. Будьте готові до того, що вони захочуть залізти буквально на все. Кожна кішка має власний характер, і він може не відповідати вашим очікуванням. Ну а в іншому – насолоджуйтесь. Я хотів би додати одну важливу річ. Багато звичайних кімнатних рослин можуть вбити вашого кота. Те ж саме і з букетами квітів. Лілії – це одна з них, але є багато інших. Тож перевірте всі наявні рослини у вашому домі до того, як заведете кота, і не приносьте нові рослини, не перевіривши їх. Один з моїх котів час від часу може щось куснути незначне, але інший – він зробить все, щоб з'їсти все зелене. Я прошу людей не дарувати квіти на свята, а коли вони їх дарують все-таки, то букет стоїть у зачиненій кімнаті, якщо мене немає вдома. Ох, лілії – справжня небезпека, але якщо ви не можете жити без лілій, то знайдіть альтернативи, такі як альстромерія, перуанська лілія. Це не справжня лілія, тому вони не такі проблематичні. Але справжні лілії можуть викликати у котів ниркову недостатність. Були випадки, коли коти отримували пилок лілій на свою шерсть, злизували його під час догляду за собою і одразу ж помирали від ниркової недостатності. Щось у ліліях є особливо токсичним для котячих нирок, на собак, до речі, це не впливає так само. Тому вам потрібно тримати їх подалі від свого будинку. Більшість інших отруйних кімнатних рослин не є смертельними, хоча, можливо, вам доведеться поспішати до ветеринара, якщо у кота з'являться ознаки отруєння. Але от отруєння ліліями може вбити вашого кота навіть при належному ветеринарному лікуванні. Найбільш кардинальна річ, яку я зрозуміла про котів та кошенят, це треба дмухати їм в морду, щоб відлякати від небажаної поведінки. Це не завдає їм болю, лише дратує, і саме так я навчила своїх двох кошенят не кусатися. Через 10 років у мене народилась дитина, яка дуже любила котів і постійно намагалась їх потримати. Думаю, за ці роки вона отримала один або два заслужених попереджувальних укуси, але жодного разу не була вкушена повноцінно. Не робіть процедуру м'які лапки котам ніколи і не гугліть, якщо ви про це не знаєте. Це страшенно боляче і еквівалентно відрізанню першого суглоба від ваших пальців. Якщо ви повинні щось зробити з кігтями, і тільки якщо це абсолютно необхідно, то підстрижіть їх. Це максимум. Позбавлення кігтів – це тортури і незаконна процедура в багатьох країнах. Але обрізання кігтів – це не так вже й складно, і це те саме, що і ми робимо манікюр. Це ніяк не зашкодить кішці. Тому немає ніяких тільки якщо ви повинні. Якщо ви просто хочете врятувати свій диван, то підстригайте ті кігті і все. Так само, як ви робите свої нігті. Краще використовувати, до речі, спеціальні ножиці, і вони дешеві. Моїм котам насправді краще жити з підстриженими кігтями, тому що вони не застрягають у ковдрах чи шторах.
Перше, чим грубіше ви з ними граєтесь, тим більше вони будуть дряпатись до кінця життя. Якщо ви не хочете мати котів, які дряпаються все життя, то коли вони маленькі і ви граєтесь з ними, якщо вони починають дряпатись, не грайте далі, просто стисніть кулак і не рухайтесь, вони зрозуміють, що гра закінчилась. Друге, набагато легше навчити кота поведінці, подібній до вище описаної, ніж відівчити його від поведінки, яка вже є. Третє, завжди намагайтесь тримати трохи котячого корму про запас на випадок, якщо в магазині закінчиться звичайний котячий корм. Мільйони власників котів, коли у них закінчувався нормальний корм, йшли в магазин, де був тільки супердорогий преміум корм або смаколики, і думали: ну, в інший магазин я не піду, я просто куплю їм цього разу цей паштет або паличку. І тепер ці люди майже бездомні, вимушені жити у злиднях через те, що їхні коти відмовляються їсти щось інше, окрім дорогих смаколиків. Четверте, біля вас точно є притулки для порятунку котів. Не йдіть до сраного зоомагазину або до розплідника за котом. У моїй країні вже є надлишок котів, і у вашій точно теж. У багатьох притулках дикі кішки, яких вони рятують, вагітні, тому навіть якщо ви хочете кошеня, зверніться туди. П'яте. Крім того, стерилізуйте свого кота, коли прийде час. У притулку повинні чітко пояснити чому і навіть можуть з цим допомогти. Шосте. Більшість домашніх котів бувають трьох типів: короткошерсті, середньошерсті та довгошерсті. І як думає більшість, чим довше шерсть, тим пухнастіша і миліша кішка. Так, вона наймиліша до тих пір, поки не наклала лайно і не розмазала його по всій шерсті. Так, вона наймиліша, поки вам не доведеться провести наступні 2 години, ганяючись за котиком по всьому будинку, намагаючись витягнути діарею з його шерсті, поки він розмазує її по всіх поверхнях. Порадьте друзям завести середню або довгошерстого кота і милуйтесь ним, а вам варто завести короткошерстого. Якщо ви не будете ставити мені лайки, я стану довгошерстою квадробіршою. Я вас попередила. Додам до цього чудового коментаря. Тримайте трохи консервованого тунця або курятини як запасний варіант на випадок надзвичайної ситуації. І врахуйте, якщо ви відкриваєте банки людської їжі, коти часто полюбляють тільки випити сік за умови, що консерви зберігаються у воді замість їжі. Тому добре перемішуйте вміст і мніть виделкою. Я отримав свого кота безкоштовно, коли йому було 7 місяців з місцевого притулку, і це включає в себе кастрацію, на якій, м'яко кажучи, наполягали, і вона повинна була відбутися до того, як я зможу його забрати. Американський кінологічний клуб знищив собак своїми стандартами породи. Не можна дозволити їм робити те ж саме з котами. Ваша кішка – домашня кішка, короткошерста, середньошерста чи довгошерста – неважливо. Їх шерсть не є показником породи. Ваш кіт – домашній кіт і є нащадком тисячі поколінь корів і мишей. Він не має іншої породи, окрім мініатюрної домашньої пантери та бігремліна.
Це зобов'язання на 12, а то й 20 років. Переконайтеся, що ви, перше, не схильні до алергії. Друге, фінансово спроможні забезпечити їжу та медичну допомогу. Я особисто рекомендую оформити страховку для домашніх тварин. Це кілька разів врятувало життя моїм котам. І третє, чи дозволено мати домашніх тварин там, де ви живете. Треба перевірити ці пункти до того, як ви заведете кота, щоб не викидати його потім. Деякі важливі речі, які потрібно знати, стосуються в основному безпеки. Рослини можуть становити великий ризик, також дуже токсичні ліки. Коти люблять лазити по речах і їсти їх, тому важливо, щоб ваш дім був для них безпечним місцем. Я виросла з котом, і зараз у мене два коти, яким вже по 15 років. І вони у мене з тих пір, як вони були кошенятами. Вони дуже дорогі мені, як і будь-який член сім'ї, і я не проміняю їх ні на що на світі. Вони дуже добре приховують симптоми. Переконайтеся, що ви регулярно їх перевіряєте, бо якщо у кота вже з'являються симптоми хвороби, ймовірно, вже занадто пізно. Також хочу додати, якщо у випадку з собакою у вас може бути пільговий період в 1 чи 2 дні, щоб побачити, чи одужає собака, чи дочекається призначеного вами візиту до ветеринара, то у випадку з кішкою цього часу достатньо, щоб вона вже вирішила померти. Помітною зміною в поведінці собаки може бути така дрібниця, як легка застуда або розлад шлунку. Але ж помітна дрібниця в поведінці кота швидше за все означає щось більш серйозне, наприклад, ниркову недостатність або закупорку сечовивідних шляхів. До речі, про закупорку сечовивідних шляхів. У мене є кіт, у якого це було 4 рази за 5 місяців. І ветеринар не знайшов жодних каменів у сечовому міхурі, лише запалення. Деякий час він приймав ліки, щоб зменшити запалення, і врешті-решт проблему вирішила зміна раціону. Закупорка сечовивідних шляхів була частиною алергічної реакції на їжу. У нього також свербіли вуха і з'явилося багато сверблячих жирних чорних плям на підборідді. Теорія, яка пояснює, чому у нього розвинулася ця алергія, полягає в тому, що у нього було багато паразитів, коли він був кошеням. І я не жартую, коли кажу, що ніколи раніше не бачив, щоб з одного кота виходило стільки глистів. Тож, якщо ви придбали кошеня від того, хто не провів дегельмінтизацію належним чином, у вас можуть виникнути проблеми в майбутньому. Наберіться терпіння. Привчаючи кота до лотка, іноді він буде ходити на підлогу або на меблі, не сердьтеся на нього. Процес хоч і повільний, але як тільки він буде засвоєний, вам більше не доведеться про це турбуватися. Наберіться терпіння, якщо він не хоче, щоб його турбували. Всі коти схожі, але різні. Деякі з них будуть демонструвати любов по-різному, тому треба встановити межі. До речі, закрийте сміттєвий бак, бо вони будуть ходити туди часто, щоб перекусити і влаштовувати вам безлад на кухні.
Чітко визначте, що для вас є забороненою зоною, а що навпаки. Ваш кіт чітко знає, чого він не хоче. Наприклад, деякі коти не люблять, коли їх гладять по животу, а деякі обожнюють. Будьте готові до того, що ви будете ходити за ним у ванну, у спальню і так далі. У моєму випадку я дозволяв йому спати зі мною, коли він був ще кошеням, але не дозволяв йому сідати на стіл, коли я їв, або на комп'ютерний стіл. Не робіть різких змін. Рекомендується, щоб всі зміни були непомітними і відбувались маленькими кроками. Якщо ви збираєтесь пересувати миску або лоток, рекомендується робити це повільно. Вони дуже погано реагують на різкі зміни. Переїзд в інший будинок або місто може бути дуже травматичним, залишаючи їх у стані стресу на довгі місяці. Навчіться розуміти свого кота. Коти дуже добре спілкуються, якщо ви уважні. Наприклад, якщо ви намагаєтесь поцілувати його, а у відповідь отримуєте лапи в рот, це універсальна мова, я цього не хочу. Якщо ви прокидаєтесь з його задом на обличчі, він дає зрозуміти, хто в домі альфа. Іноді кіт постійно нявкає, і це найкращий спосіб привернути вашу увагу. Ви повинні стежити за своїм котом, тому що він намагається вам щось сказати постійно. Іноді хоче більше їжі, іноді хоче вийти з кімнати. Це покращить стосунки з вами, якщо він відчує, що його почули. Дайте йому простір, не кожен день день обіймів. Іноді він може спати цілий день, і це нормально. Він не злиться на вас чи щось таке. Коти просто дуже міцно сплять. Якщо можете, поставте стілець, ліжко або якусь підставку на вікно. Вони люблять спостерігати за тим, що відбувається за вікном, і, можливо, вони залишатимуться там днями, просто дивлячись на природу. Використовуйте іграшки, коти люблять грати. І не хвилюйтеся про дорогі іграшки. В моєму випадку просто стара шкарпетка і трохи рибальської нитки були всім необхідним, щоб грати годинами і місяцями. Знайдіть трохи часу, щоб пограти зі своїм котом. Принаймні, в моєму випадку це було цікавіше, ніж соціальні мережі. Нехай ветеринар буде вже обраний, постарайтеся знайти такого, який буде поруч з вашим будинком. Запишіть його номер, адресу, години роботи і тримайте записи на холодильнику або в іншому місці, але легкодоступному. І робіть все, що скаже ветеринар. Не забудьте каструвати його, зробити всі необхідні щеплення. Його здоров'я є пріоритетом номер один, а це означає, що не допускайте надмірної ваги, слідкуйте за змінами в його поведінці та фізичному стані. Бонусні бали до карми, якщо ви при першому ж чиху біжите до ветеринара зі сльозами на очах, благаючи його, скільки б це не коштувало зробити так, щоб кіт знову був здоровий. А у відповідь чуєте, що кіт просто без настрою, або це не кіста, а просто сосок, і з ним все буде добре. Фотографуйте тонни фотографій, передивляйтеся їх, коли будете сумувати, знімайте відео, показуйте його людям, які не цікавились вашим котом. Просто розкажіть світові, що ваш кіт – це найкраще, що коли-небудь траплялося з вами. І так, це божевілля, але вам байдуже. Тож, смійтеся над котячими мемами, відкрийте для себе, скільки любові існує між вами і вашим котом. Вибачте за таку купу тексту, минуло 10 місяців відтоді, як я востаннє бачився зі своїм котом. Якщо пощастить, то через 3 дні я побачу його знову, і я емоційний і схвильований зараз.
І в такому схвильованому настрої слухаємо загадку, що стає більшим, якщо його перевернути. Пишіть в коментарях.